Цю вантажівку передало військовим одне із підприємств у рамках транспортної мобілізації, яку запровадили після введення воєнного стану. Щоправда, вона була у такому стані, як на фото. Відновити її взялися волонтери. Власник автомайстерні та автокоординатор благодійної спільноти «Відповідальні українці» Андрій Біланчук каже, що за період війни це був найскладніший проєкт, зреалізований спільнотою.
Тому що в ньому фактично була тільки гола рама, був окремо кунг, елементи двигуна і деякі деталі до двигуна. Проводка, електропроводка вся була з'їджена мишами. І ми взялися за цей проект, це був виклик, але ми швидко справились і зробили це.
Сьогодні Андрій Біланчук передав ключі від автівки військовому комісару Рівного, який відповідає за комплектацію Збройних сил.
Машина була технічно несправна, фактично розібрана. Ну, свого роду там на тому підприємстві такий, грубо говоря, свій могильник такий цієї несправної техніки. Чесно, я не вірив в те, що цю машину відновлять, але от бачите, за такий короткий термін, на протязі 7 днів люди відновили, от, поставили до строю. Я думаю, що в перспективі найближчим часом ця машина поповнить ряди наших підрозділів десь там на передовій.
Військові відзначають прохідність цієї машини, кажуть, здолає і болото, і канаву. А ще плюсом є можливість обладнати її пічкою для обігріву і приготування їжі. Використовувати автівку можна для перевезення людей або апаратури. Руслан Сивуляк, Микола Штемпель. Новини на Суспільному. Рівне.